Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І з задоволенням долучаю нашу наступну гостю Марина Хромих, виконавча директорка фундації «Де Юре», військовослужбовиця батальйону «Вовки Да Вінчі». Є з нами на прямому зв'язку. Пані Марино, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Дозвольте почнемо нашу розмову з теми щодо скандалу навколо судді Верховного суду Богдана Львова. Я нагадаю слухачам, що у нього восени 22-го року виявили паспорт Росії. А після гучного розслідування він зробив вигляд, що жодного паспорта не було, і продовжує судитися за повернення до Верховного суду. І ось вчора у шостому адмінсуді розглядали апеляцію. Ті, хто стежив за цим процесом, кажуть, що все начебто закінчилося нічим і начебто представники СБУ не змогли суддям надати переконливі факти про російське громадянство. Чи стежите ви за цією справою, за цим процесом? І що ви думаєте, чи справді прокурори не мають достатніх доказів щодо судді і його російського громадянства?
Так, фундація «Де Юре» від самого початку стежить за долею, скажімо так, Богдана Львова і тим, як взагалі відбуватиметься, якою буде його подальша доля, тому що ми вважаємо, що його справа – це лакмусовий папірець для всієї системи правосуддя України, тому що у випадку, якщо його таки поновлять на посаді у Верховному суді, це буде величезний знак і демонстрація того, що всі інші власники російських паспортів на посаді суддів, на посаді державних чиновників можуть спокійно собі продовжувати робити те, що вони роблять. Очевидно, що чимало з них можуть бути причетними до того, що вони допомагають ворогу Російській Федерації, і їм за це нічого не буде. Тому так, ми від самого початку уважно стежимо і, власне, вчора відбулося перше засідання в апеляції. Воно поки що не закінчилось нічим, тому що колегія суддів оголосила перерву до 25 квітня, і, власне, в цей день відбудеться продовження розгляду цієї апеляційної скарги. І так, ви дуже правильно зазначили, що представниця СБУ досить мляво і невпевнено поводилась, і це дуже насторожує, тому що у багатьох, хто стежить за цим процесом, хто стежив за процесом і в суді першої інстанції, і хто дивився вчорашнє засідання, складається враження, що СБУ просто зливає цю справу. І таким чином, знову ж таки, демонструє всім власникам російських паспортів, що вони спокійно собі можуть знаходитись в державі Україна, займати важливі державні посади і ну, продовжувати займатися бозна чим, і їм за це нічого не буде. Хочу також зазначити, що головуючий суддя апеляційного суду навіть в деякий момент зазначив, що йому простіше спитати щось, ну, якісь деталі, які там мала пояснювати представниця СБУ у вільних слухачів в цьому залі, бо вони, на його думку, більш обізнані в цьому питанні. Це, мені здається, ну, просто величезний плювок в ну, перепрошую, можливо, неправильне формулювання, але величезна ознака того, що СБУ просто не робить свою роботу належним чином і не доводить в суді те, що вони вже довели документально, те, що вже показували, те, що вони надавали в суді першої інстанції. Також я хочу нагадати, що наші колеги з організації «Автомайдан» зробили публікацію, де описали 36 випадків, коли президент позбавляв українського громадянства осіб з часу повномасштабного вторгнення. Це і Віктор Медведчук, і Дмитро Табачник, Віталій Захарченко, Рабінович, Васильковський, священники церкви Московського патріархату і так далі. І ось у цих 36 випадках, виходить, доказів, які надавало СБУ, було достатньо для позбавлення їх українського громадянства. А чомусь у кейсі Львова ми вже більше 2 років спостерігаємо ось таку от гру незрозумілу між Офісом президента, СБУ, міграційною службою і так далі, які не можуть один одному надати достатні докази для того, щоб його все-таки позбавили українського громадянства. І тут якби дві небезпеки. Він лишається громадянином України, і він дуже ймовірно може поновитися на посаді в Верховному суді, якщо СБУ ніяк...
Ну, він уже майже це зробив, тобто вже аж апеляція.
Так. І якщо СБУ нічого не буде робити в подальшому і ніяк не змінить, ну, не змінить свою представницю чи представника, очевидно, не буде належним чином представляти ці докази в апеляційному суді, ну, тут уже буде питання не до того, що якісь там судді, знаєте, неправильні в апеляційному суді, а буде, ну, вони змушені будуть винести рішення на користь Богдана Львова. І це дуже і дуже погано. І ще раз наголошую, що ця справа, вона лакмусовий папірець, тому що Богдан Львов займав одну з ключових посад в ієрархії судової системи. І якщо ми знову будемо мати громадянина з російським громадянина Російської Федерації на цій посаді, ну то про яку систему правосуддя ми можемо говорити і взагалі про який Верховний суд може йти мова?
Або навіть от коли він поновиться, як можна говорити про те, що він буде неупереджений і буде чесно виконувати там свої обов'язки?
Абсолютно, абсолютно ви праві. І ще раз наголошую, тобто виходить, що тих самих доказів, які надавались в інших випадках, було достатньо для позбавлення громадянства, а з Богданом Львовим у нас чомусь питання. І ще також цікавий момент вчорашнього засідання, що головуючий суддя теж наголосив представниці СБУ, що офіційним шляхом факт російського громадянства міг встановити і сам Верховний суд. Мається на увазі там звернутися до реєстрів, там запит надати і так далі. Це те, що, ну, фактично зараз не можна зробити, тому що маю на увазі про запит офіційний, тому що в нас розірвані дипломатичні стосунки. А на думку судді, СБУ і є для того, щоб встановити цей факт російського громадянства неофіційним шляхом. Ну і виходить, вони це встановили, але просто належним чином пояснити це суду вони не пояснюють. І саме через це дуже і дуже ризиковано зараз, що його таки поновлять. І я дуже переживаю через це, тому дуже дякую вам, що ви висвітлюєте це питання. Я думаю, до 25 квітня нам, усім громадянам України, кому не байдуже ця ситуація, потрібно підготуватись, слідкувати за цим засіданням, обов'язково писати про це в своїх соцмережах і так далі, тому що, ну, потрібно продемонструвати належну суспільну увагу до цього процесу і не дати можливості СБУ не робити свою роботу. І, ну,
А от ви сказали про тиск на Службу безпеки і на представницю СБУ. Ви дійшли висновку, що це можливо з Офісу президента. Чому? Які факти на це вказують? Можливо, це суддівський тиск?
мені важко говорити, чи на саму цю представницю СБУ чиниться якийсь тиск. Ми просто бачимо вже другий суд, другий судовий процес, де СБУ фактично зливає цю справу. Тобто, чи вони просто зайняті тим, що вони стежать за тим, як хтось із журналістів чи активістів покурив травички, вибачте, ну, тут я лінкуюсь до відомого факту, коли більше 30 співробітників СБУ стежили за журналістами видання «Бігус.Інфо», чи справа в чомусь іншому. І знову ж таки, наша організація провела переписку, ну, яку можна назвати просто перекидуванням м'яча на різні там сторони поля, і між Офісом президента, і між міграційною службою, і СБУ. І вони, ну, так, щоб не довго не розповідати про місяці цих переписок, тому що ми направляли декілька різних запитів до кожної з цих інституцій, чому Богдана Львова не позбавили українського громадянства. І вони, ну, якби всі розводять руками, перекидають один на одного, що це ми там надали, а далі вони. А от ну, далі по колу всі кажуть, що, ну, розводять руками і кажуть, що не ми це маємо робити. Тому очевидно, що тут є якась історія, і Богдана Львова можуть захищати саме з Офісу президента. Не хотілося б вірити в таку історію, тому що, знову ж таки, ми бачили випадки, коли Володимир Зеленський позбавляв громадянства очевидних агентів Кремля ну, з часу повномасштабного вторгнення. Чому це ще раз не робиться щодо Богдана Львова? У кожного і у кожної, хто слідкує за цим, є велике питання.
Але насправді це ж не єдиний випадок такий, да? Там ще скандал був із російським паспортом у голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів. У грудні, здається, 23-го року «Дзеркало тижня» повідомляло, що ВККС отримала від Служби зовнішньої розвідки лист, у якому сказано, що у пана Ігнатова є громадянство Росії. Сам він це спростував, і тепер начебто в новинах я десь бачила, що він написав заяву на відставку за власним бажанням. Що скажете про цей скандал і які могли бути мотиви відставки Ігнатова?
Знову ж таки, ця ситуація, на мою думку, демонструє факт спроб впливу, скажімо так, пов'язаних з владою осіб на роботу Вищої кваліфкомісії суддів, тому що після тієї статті, про яку ви згадали, була створена комісія, яка шукала, чи дійсно є факти, які підтверджують наявність російського громадянства в Ігнатова, і ця комісія таких фактів не знайшла. І ну, оскільки сам Ігнатов недостатньо розлого пояснює свою відставку, нам залишається тільки здогадуватись, ну, там, співставляти там деякі факти. І, ну, я особисто приходжу до висновку, що, знову ж таки, це спроби впливу на роботу ВККС, тому що з часу поновлення роботи ВККС і з часу проведення оцінювання суддів вже було зроблено чимало для того, щоб очистити судову систему від недоброчесних суддів. І, звісно, що та судова мафія, з якою ми боремося роками, вона бачить цей процес, вона бачить цю загрозу для себе і робить все можливе для того, щоб ВККС перестала бути спроможною, перестала ну, очищувати систему від них же самих. Тому очевидно, що це ось такі от процеси з цим пов'язані. І, ну, очевидно, що хтось із влади сприяє цим процесам, і це також дуже недобре.
Це, звісно, не нова для нас інформація. Ну, як я вже сказала, з судовою мафією наша організація бореться вже чимало років, тому нічого нового, ми просто продовжуємо робити свою роботу і максимально закликаємо суспільство слідкувати за цими процесами, тому що це складні процеси, юридичні, судові і так далі. Проте це не означає, що в них не потрібно розбиратись, потрібно вникати, тому ви завжди можете слідкувати за нашими соцмережами, де ми намагаємось максимально детально все пояснювати і демонструвати владі увагу до цих всіх процесів, тому що тільки так, тільки таким.
Ну, але виходить тоді тільки сподівання тільки на активістів, журналістів, які стежать і там копаються, дивляться за цією системою, яка так неефективно працює. Чому, от бачите, скільки оцих от скандалів, немає в нас нормальної перевірки і державних службовців на предмет недопущення впливу Росії, подвійного громадянства і так далі. Які зміни зараз можна швидко внести?
Тут ну, це дискусійне питання, тому що ну, ми також от всередині там нашої коаліції громадських організацій, просто там між колегами обговорювали це питання. Ми бачимо декілька шляхів там від створення якихось спеціальних комісій, там до того, що там саме там такі-то інструменти будуть вважатися валідними там і так далі. Тому шляхів є декілька. Головне, знаєте, щоб була ось ця от магічна політична воля, яка у нас дуже часто вирішує ті чи інші питання. І от ну, наразі її не існує. Наразі виходить так, що дійсно в державі Україна немає офіційного механізму для перевірки фактів російського громадянства, і навіть є проблеми з перевірками громадянства інших країн. І ну, ми знаємо від колег там Центру протидії корупції, що це також є проблема, тому що дуже важко іноді шукати власність якихось наших чиновників, суддів і так далі за кордоном, тому що теж є проблеми там з подвійним громадянством і так далі. Тому проблема існує, але наразі немає жодної ознаки, що держава намагається цю проблему вирішити, ініціювати, ну, хоча б якісь там обговорення щодо того, як цей механізм має виглядати. Тому так, ви праві, що знову ж таки тут ми маємо зусиллями небайдужих громадян рухати цю справу, ініціювати створення таких механізмів і робити все для того, щоб ну, вони в подальшому працювали прозоро і працювали, власне, проти ну, дійсно ворогів і дійсно ну, тих, хто має це російське громадянство, а не так, як у кейсі з Ігнатовим, коли це можна вигадати, звинуватити когось, ну, в чомусь, тому що ну, точно так само можна завтра звинуватити там мене чи будь-якого іншого активіста в тому, що в нас є російське громадянство, якого в нас по факту ніколи не було і не буде. Ось, тому, знову ж таки, суспільна <laughs> увага тут ключова і важлива.
Дозвольте, продовжимо ще про відбір до Конституційного суду. Там теж триває, закінчився певний етап, зараз буде інший, і відбір кандидатів ішов до Конституційного суду. Все це транслювалося наживо, тобто я навіть бачила, як в соцмережах стежили ці всі ролики, поширювали. І от країна побачила, вірніше, і побачила, і почула, як деякі з кандидатів не могли відповісти, в якому році ухвалили Конституцію України. Ще один із кандидатів на конкурсі сказав, що у 2009 році як суддя вів справу щодо гаражного кооперативу, в якому сам мав гараж, але пояснив, що не може усунутися від справи, бо не хотів псувати стосунки з іншими членами кооперативу. Інша суддя пояснювала, як вона зі Львова щодня їздить у Тернопіль на роботу на якомусь вигаданому поїзді. Як ви оцінюєте сам перебіг оцього конкурсу на цьому етапі? Що буде далі? І чи задовольняє вас той склад кандидатів, який пройшов перший етап відбору?
Перш за все, дуже важливо, що процес був прозорим, відкритим, що ми всі бачили ці співбесіди, що всі, хто хотів їх переглянути, мав таку можливість. Тому дуже важливо, що всі ці процедури були відкритими і доступними для кожного громадянина України, і не тільки, тому що ми знаємо, що міжнародна спільнота також слідкує за цим процесом. Ми наразі не маємо якихось заперечень до тих кандидатів, які пройшли за квотами і Ради суддів, і парламенту. Ми, знову ж таки, там по окремих кандидатах, ну, по більшості з кандидатів ми надсилали інформацію, яку наші аналітики та юристи могли знайти. І очевидно, що дорадча група експертів також і послуговувалася цією інформацією при винесенні рішень щодо кандидатів. Тому ну, у нас якби до самого процесу, до того, як він проходив, питань немає. І ну, ми з таким стриманим оптимізмом спостерігаємо, як конкурс буде проходити в подальшому. Ще раз наголошу, що дуже важливо, що він був відкритим і все було доступно. А що стосується самої якості, скажімо так, якості <laughs> кандидатів і от тих питань, які ви самі згадали, то тут ми повертаємось до питань якості правничої освіти в цілому в Україні. І це теж один із напрямків роботи нашої організації, тому що ми розуміємо, що недостатньо звільнити всіх недоброчесних суддів, яких, на жаль, є чимало досі в Україні, а потрібно зробити так, щоб система освіти виховувала професіоналів, доброчесних, які будуть сповідувати там цінності важливі для роботи з тим же суддею. І тут ми, на жаль, маємо ще дуже-дуже багато роботи, тому що проблеми освіти, зокрема правничої освіти, вони, на жаль, не є в фокусі уваги держави Україна. Тому тут ми теж працюємо над тим, щоб ситуація змінилася в найближчому майбутньому, наскільки це можливо.
У нас ще є півтори хвилинки буквально. Я хотіла вас запитати вже не як юристку, а можливо як військовослужбовицю, і торкнутися теми мобілізації. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський сьогодні сказав, що у Збройних силах переглянули потребу мобілізації після аудиту певних частин. Цифра буде суттєво меншою за 500 тисяч. Напередодні комітет із питань оборони завершив розгляд майже всіх правок до законопроекту про мобілізацію. Нардепи кажуть, що він готовий до голосування на 95%. Хотілося б почути вашу таку експертну думку, які очікування у вас і чи вважаєте ви, що цей закон покращить і ефективність мобілізації, і комплектування українських збройних сил висококваліфікованими кадрами?
Ну, наскільки мені відомо, до розробки цього законопроекту були долучені багато експертів, яким я особисто довіряю, тому дуже сподіваюся, що він допоможе вирішити ситуацію. Проте ну, обороноздатність армії нашої в цілому, мені здається, в більшій мірі будуть вирішувати сучасні технології. І чим більше сучасних технологій зможе застосувати, освоїти українська армія, паралельно з тим, щоб реформувати різні бюрократичні і ну, такі залишені нам у спадок від радянської армії системи, чим швидше це все буде відбуватися, тим більш ефективною армія буде. Тому це мають бути, ну, тобто одним законом про мобілізацію, ну, неможливо вирішити чимало питань, ну, і дуже важко там умовно наблизити перемогу. Тому це має бути комплексний процес. І, ну, я сподіваюся, що прийняття і втілення цього законопроекту, ну і пізніше як закону, ну, з однієї зі сторін допоможе це зробити.
Дякую вам. Завжди раді вас чути в наших ефірах. Марина Хромих, виконавча директорка фундації ДЕЮРЕ, військовослужбовиця батальйону «Вовки Да Вінчі».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.